Жінки, е, любіть, любіть достойних чоловіків, любіть чоловіків, які зможуть вам зробити життя яскравим, класним, наповненим емоціями. Е, Ви повинні розуміти, що ви та єдина і кохана, і ніколи не розмінюєтесь на щось менше. Ну і, звичайно, благополуччя, щастя і тих банальних речей для того, щоб от всі ваші близькі були в безпеці і всі банальні речі, які потрібні кожному з нас. Ми того варті.
Є така думка, і я до неї прихильний, що наші українські жінки, вони взагалі найкращі, а жінки, які працюють в агро, вони і найкращі, і найрозумніші. Бажаю, щоб все, що вони там собі запланували, і в агро, і поза агро, щоб воно в них все здійснювалося. Знову ж таки, врожаїв, погоди, дощу і цін гарних на продукцію.
Не боятись нічого. Якщо ви знаєте, що я це зможу, значить зможуть всі. А якщо ніхто не зможе, то ви будете перші. Не боятись, рухатись вперед, спробувати щось нове, дійсно експериментувати, знаходити нові рішення, не боятися інвестувати, якщо у вас є така можливість, а якщо ні, то знаходитись можливості, це все в ваших руках. Якщо ви розумієтесь в тому, що ви робите, це ваше, це те, що ви любите, ви будете найуспі-, надуспішними. А саме це зараз вимагає від України всесвітній ринок. Ви кращі.
Дорогі жінки, компанія «Кун Україна» щиро вітає вас із цим весняним, гарним, чудовим, сонячним днем. Бажаємо вам всього якнайкращого, щастя, здоров'я, кохання, всіх благ, гарного вам дня, бережіть себе.
Дорогі жінки, щиро вітаємо вас від компанії Titan Machinery Україна з цим прекрасним весняним днем. Зичимо вам здоров'я, натхнення, всього найкращого, успіхів. Все буде Україна!